Всіх вітаю, друзі! В Польщі було повідомлено про те, що Збройні сили Республіки Польща будуть перекинуті на східні кордони, це польсько-російський кордон, польсько-литовський кордон, польсько-білоруський кордон і польсько-український кордон. Зараз ми більш детально про це поговоримо, для чого це робиться, які перспективи в таких дій, скажімо так. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному, хто підтримує його. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний, друзі, за вашу підтримку. Отже, міністр національної оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш повідомив, що кількість військових буде збільшена в прикордонних воєводствах, це в Вармінсько-Мазурському, Підляському, Люблінському та Підкарпатському. І присутність військ буде збільшена на кордоні Польщі з Крулевецькою областю РФ, як її ще називають Калінінградська область, з Литвою, це внутрішній кордон Євросоюзу нібито, але ми знаємо, що країни Балтії насправді знаходяться в дуже великій небезпеці, і на кордоні з Литвою також буде збільшено чисельність польського війська. Також на кордоні з Білоруссю і, звісно ж, на кордоні з Україною. Військові будуть допомагати прикордонникам в охороні державного кордону. Глава міністерства зазначив, що спільні заходи будуть проводитись впродовж цього року, можливо, вони будуть продовжені і в наступному році. Армія буде підтримувати реалізацію конкретних заходів з міркувань державної безпеки, а також для забезпечення найкращого можливого стандарту проведення цих заходів. І бачимо, що на фоні вже, скажімо так, дуже частих заяв, бо той самий Кошіняк-Камиш заявляв про те, що вони максимально швидко, максимально терміново готуються до війни з Російською Федерацією. Про це сказав також президент Польщі Анджей Дуда на днях. Про це говорив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І про це зараз фактично говорять фактично всі депутати, які бодай якось там виступають в публічному просторі. Про те, що війна буде, про те, що до війни треба готуватись, і про те, що Росія може напасти найближчими роками. Дональд Туск також з однієї сторони сказав, що війни не буде через 2 місяці, але при цьому якби він закликав всю Європу і всю Польщу, так, всіх своїх громадян бути активно до цього готовими і якби максимально готуватись до того, що найближчі роки можуть відбуватися бойові дії за участі Російської Федерації на території Республіки Польщі. Владислав Кошіняк-Камиш підкреслив, що збільшення присутності армії на кордоні планується на постійній основі. Зокрема, планується розбудова нових приміщень для підрозділів. І зараз також ми поговоримо про одну дуже цікаву з моєї сторони ситуацію, тому як Знаєте, в Польщі така трохи біполярка. З однієї сторони вони готуються до війни з Росією, з іншої сторони вони активно торгують з Росією і активно торгує з Росією весь Європейський Союз. І, власне, про це також говорив і Дональд Трамп. Ми зараз, власне, до цього повернемось. Кошіняк-Камиш говорить, ця присутність тут на Сході буде. Ми будемо зміцнювати безпеку, ми будемо захищати кожного нашого співвітчизника і кожен клаптик землі. На цьому з'їзді він зазначив, що розвиток цивільної оборони є ще одним важливим заходом безпеки. Він також пояснив, що оці всі заходи по перекидуванню військ, по будівництву там фортифікаційних споруд, по зведенню нових там місць дислокації, це все потрібно для того, щоб стримувати потенційних противників. Ми розуміємо, що потенційні противники Польщі – це Білорусь, це Російська Федерація, і, в принципі, на цьому можна завершити так, територіально. І ще одна пряма мова від нього. Я говорю, це не для того, щоб налякати, а для того, щоб стримати наших супротивників, щоб жодна імперія зла ніколи не напала на нашу батьківщину та країни НАТО. Щоб жодної імперії зла, яка впродовж в світі ніколи, якби для того, щоб їй ніколи не було вигідно нападати на Польщу чи будь-кого з наших союзників, наголошує він. Тобто говориться про те, що ніби війни там в найближчі місяці не буде, і фактично немає там жодних, скажімо так, жодної інформації про те, що вона може відбутись в найближчі місяці там. От, так, навіть той самий Дуда говорив про найближчі роки, це там 25, 26, 27 роки. От, але при цьому Польща дуже і дуже активно готується до цього, і якби вся дикість цієї ситуації в тому, що, наприклад, на польсько-російський кордон поляки перекидають свої війська для того, щоб боронитися від Росії. При цьому сам кордон з Росією не закритий. Торгівля через прикордонні пункти на польсько-російському кордоні працюють і були, так, був випадок, коли туди поїхали двоє наших журналістів, і їх було фактично просто депортовано без суда і слідства з території Польщі на територію України, при цьому в них забрали якби всі матеріали, всю там техніку, на яку вони там робили свій репортаж про торгівлю на польсько-російському кордоні. Тобто на тому кордоні вони собі торгують і туди ж перекидають війська для того, щоб боронитись від Росії. З іншої сторони, у нас є польсько-білоруський кордон, який також відкритий, через який також товарообіг тільки зростає від початку війни з Україною. Максимально там нарощується, були графіки, ми про це також вже говорили. Також туди перекидають, там збільшили, по-перше, за останні роки кількість прикордонників, будують якісь фортифікаційні споруди, там збільшили кількість війська і бачимо, що його там і надалі будуть збільшувати. Плюс там існує проблема з нелегальними біженцями, кількість яких на сьогоднішній день знову якби починає наростати. Так, і були вже випадки, коли там по 200-250 спроб нелегального перетину кордону було за одну добу. Вони постійно мають якісь там ці біженці сутички, скажімо так, з польськими прикордонниками, нападають на прикордонників, псують ту стіну, яка побудована за кошти платників податків польських. І при цьому, ну якби, і ця криза, вона там триває взагалі з 2020 року, а при цьому прикордонний пункт з Білоруссю, він відкритий, через нього постійно йде товарообіг. І навіть коли 20 березня був масштабний такий мітинг, так, блокували польські фермери велику кількість там доріг, міст, під'їздів до міст і так далі. Щодо дороги, там, яка сполучає, траса, яка сполучає Польщу та Білорусь, цю дорогу було заборонено взагалі блокувати, тому як сказали, що це може призвести до колапсу, а там дуже і дуже пожвавлений рух, скажімо так, і вантажівок, і цивільного транспорту. Тому навіть цей протест, він фактично не торкнувся товарообігу з Білоруссю, там той кордон не блокувався жодної хвилини, і з іншої сторони туди перекидують війська для того, щоб боронитися від Білорусі або від російських військ, які можуть заходити в випадку нападу там з території Білорусі. Як це можна прокоментувати, я не знаю. Ви можете написати свою думку в коментарях під цим відео. Якщо у вас є якісь інші думки з цього приводу, пишіть їх. Дуже надіємось на те, що Польща і надалі буде приймати відповідні правильні рішення для того, щоб по-справжньому оберігати кожного громадянина Польщі, для того, щоб кожен, хто в Польщі знаходиться, міг відчувати себе безпечно. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.